Народився. Ще, я думаю, у нас ще продовжується різдвяний настрій. Аж не продовжується, то я нагадаю. Я знаю, що ви багато чули слів. Ми того року по-особливому багато раз святкували Різдво. І сьогодні я хочу ще раз поговорити про народження Ісуса Христа, сказати дві думки. І я прочитаю Євангелію від Матвія, другий розділ. Я буду читати з першого вірша. Я думаю, що вже всі дуже добре ту історію знаємо, бо дуже багато читається, проповідується. І, напевно, кожен, хто навіть починав колись читати Біблію, то він по-любому доходив до другого розділу. Не раз я починав читати Біблію, і десь перший, другий, третій читалося, далі, ну, в дитинстві далі якось відкладалося. Але одного разу я почав читати із Старого Заповіту, і так читаю і по сьогодні. З того часу, як почав, то завжди читаю, перебуваю в Божому Слові. Матвія, другий розділ з першого вірша. Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Вифлеємі юдейськім, бо у пророка написано так: І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський. І 11-й вірш 11-го. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонились йому, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вві сні остережні, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятко шукатиме Ірод, щоб його погубити». І він устав, узяв дитятко та матір його вночі та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Віфлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від 2 років і менше, за часом, що його в мудреців він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: «Чути голос у Рамі, Плач і ридання та голосіння велике. Рахіль плаче за дітьми своїми і не дається розважити себе, бо нема їх. І 23-й вірш. А прибувши, поселилися в місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий. До цього місця. І перше, що я хочу, першу думку, яку хочу сказати, що так як ми святкували Різдво, і ми бачимо, що мудреці, вони також святкували народження Ісуса Христа. Для них дійсності, коли вони побачили зорю, коли вони йшли, шукали. І я думаю, пройшло немало часу, поки вони прийшли. Я думаю, що вони не на саме день народження попали, але вони йшли, і тут написано навіть, що вони в дім війшли і подарували свої подарунки Ісусові Христові. І сьогодні, і в ті свята ми святкували день народження Ісуса Христа. І ім'я Ісус — це є велике ім'я, це є ім'я понад всіма ім'ями, немає ім'я ціннішого, немає ім'я святішого, немає ім'я прекраснішого. І якщо ми любимо Ісуса, коли ми чуємо слово Ісус десь на вулиці, і воно має нам, напевно, визивати щось, якусь радість, якусь зразу, якби повертаємося. От коли, наприклад, людина, банкір, працює з грошима, і, ну, зараз копійок нема, але коли були копійки, і вона десь чула, ця людина, що падала копійка, і вона зразу оберталася, чула, що знайоме щось падає. І так само віруюча людина, як чує ім'я Ісус, якщо він для неї дійсно є цінність, вона обов'язково буде на це звертати увагу. І мудреці, вони йшли, вони свій час приділили, прийшли і поклонилися Ісусу, дали свої дари для Ісуса. І якби не Ісус народився, віра наша би була даремна, даремно ми збиралися, все би було марно. Але сьогодні народився Ісус, ну, не сьогодні, але Він і продовжує народжуватися в наших серцях. І важливо, щоб ми знали особисто Ісуса, щоб Ісус жив в нашому серці, щоб Ісус, Він був нашою цінністю, справді, щоб ми цінили нашим Богом. Коли ті свята всі проходять, і люди, вони не раз святкують свята, бо люблять повеселитися, добре зібратися родиною, і так, це добре. Але важливо в тих святах не забути за Ісуса, не забути за самого дорожчого, не забути про того, хто народився, хто прийшов і хто віддав своє життя, хто прийшов спасти нас від наших гріхів. Правда, би було неприємно, якби прийшли на мій день народження і всі собі зібралися, і про мене забули, там собі жартують, щось дивляться в інтернеті і так далі. І би було десь неприємно таких гостей на слідуючий раз запрошувати до себе в гості. Але як важливо, щоб ми не забували за Ісуса. Часто За земних ми пам'ятаємо, якби, іменинників, але забуваємо, коли є якесь свято, яка ціль цього свята, що відбулося на цьому святі. І тому важливо, щоб ми пам'ятали за Ісуса, щоб ми не забували за цього, хто є найпрекрасніший, хто є найцінніший, щоб ми навіть мудреці, ясно, що Бог, Він є самодостатній, йому нічого не треба, але Боже Слово нас закликає приносити Богові жертву хвали, тобто плід уст, тобто важливо по-особливому на свята, і взагалі, але особливо на свята, прославити Бога від щирого серця, не просто співати, бо треба співати, а прославити від щирого серця. Каже, щоб не забувайте і про доброчинність, теж комусь послужити. Ісус каже, якщо ви комусь щось зробите, ім'я моє це те саме, ви зробите для мене. І каже, хто напоїть кого з малих цих, каже, той по правді кажу вам, той вже не згубить своєї нагороди. І також Боже Слово каже про жертву спільності, яку ми також можемо приносити для Ісуса Христа. І важливо, щоб ми пам'ятали про Ісуса. Апостол Павло до Тимофія пише, каже, пам'ятай про Ісуса із насіння Давидового. І хай Господь нам в цьому поможе. І друге, що я хочу сказати, зауважити слово, яке торкалося мого серця. І я спеціально зачитав. І тут 4 рази сказано про старозаповітнє пророцтво, про старозаповітнє слово, яке говорив Господь. І в 5-му вірші, коли Ірод випитував, і ті прийшли, зібралися і кажуть, бо пророка написано так. В 15-му вірші написано, що щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає. 17-й вірш каже, тоді справдилося те, що сказав Єремія пророк, промовляючи. І 23-й вірш каже, щоб збулося пророками сказане, що він Назарянин буде званий. І дивлячись на ті писання, я просто розумію, і в цьому, я просто розумію, що Бог, Він пильнує своє слово. Те, що Господь сказав, те воно обов'язково збудеться. Господь, коли кликав Єремію, і в першому розділі, 12 вірші, Бог, він до Єремії звертається, каже: «Єремія, що ти бачиш?» Єремія каже там, що він бачить, а Господь йому каже: «Ти добре бачиш, бо я пильную над своїм словом». І Господь те, що Він сказав, Він пильнує. І всі обіцянки Божі, вони є так і амінь. І дивлячись у Боже Слово, дивлячись історію про Марію і про Йосипа, і вони жили в Галілеї, в місті Назарет, але Слово говорило, що Ісус має народитися в Вифлеємі. Я не знаю, що думала Марія, я думаю, що вони, напевно, дуже добре знали Писання, дуже добре знали обіцянку, і вони думали, я думаю, можливо, думали, а як це станеться, що В Вифлеємі має народитися, якщо є в Назареті, а це велика відстань, там, якщо не помиляюсь, більше 100 кілометрів було. Але Бог, Він пильнує над своїм словом. І я думаю, ну чого Бог не сказав, що Ісус народиться в Галілеї, там, в місті Назарет? Але Бог, Він настільки пильнує над своїм словом, і в Луки написано, що цар видає наказ переписати всю землю. І Марія з Йосипом йдуть в Вифлеєм, і то для того, щоб збулося Боже Слово. І якщо б ми читали перший розділ Матвія чи інші місця в Божому Слові, і часто написано, що збулося Слово, щоб збулося Слово. І Бог, як я вже казав, Він пильнує над своїм Словом, щоб Слово збулося. І Він послав Марію і Йосипа в Вифлеєм, щоб збулося Слово. Також Бог сказав через Єремію, що буде плач і ридання. І було плач і ридання, Боже Слово також збулося. Бог сказав в своєму слові: «Із Єгипту покликав я свого сина». І теж задавало себе питання, ну як це може бути, звідки з Єгипту? Але збулося це слово, тому що Ісус якби своїми батьками втікав у Єгипет. І також в кінці написано, що він буде назарянин. Тобто Ісус назад вернувся своїми батьками в місто Назарет. І Боже Слово, воно збувається. Те, що Бог обіцяв, і ми співаємо цю пісню, те, що обіцяв Бог, то Он нам дасть, що обіцяв, то Бог і ісполнить. І важливо в нашому житті довіряти Божим обітницям. Часто ті обітниці, які дає Бог, вони десь не влазяться в наш розум, думаємо, ну як це може статися, як це буде, от то, що написано в Божому Слові. І Авраам, який був старий, і він теж задавався питанням, ну як це буде? Сара, написано, засміялася, вони вже старенькі, ну звідки буде дитина? Але Бог, Він пильнує над своїм словом. Я вже казав це місце з Коринтян, написано, скільки бо Божих обітниць, то в ньому так, і в ньому амінь Богові на славу. Це 2 Коринтян 1:20 написано. Тобто Божі обітниці, всі, що Бог обіцяє, Бог, Він виконує. Як я вже казав, не раз не влазиться в розум. Пам'ятаєте, Йосипові приснилися сни, що він буде, там брати поклоняться. І Йосип до кінця не знав, що його чекає. І здається, сни, от він виросте, тут батько його пошанував, і брати прийдуть і поклоняться йому. Але стається зовсім друга ситуація. Йосипа в рабство, а потім ще гірше в тюрму. Але Бог, Він пильнує над своїм словом. І приходить час, і Бог, Він Йосипа піднімає з цієї в'язниці і ставить другим після фараона. Коли Давида Самуїл помазав на царя, теж Давид, я собі так думаю, ну, Бог послав Самуїла помазати на царя, і Давид в серці знає, що він має бути царем. І тут він стає зятем царем, тут він Голіафа перемагає, і здавалося, ось-ось. І Саул скаже сам: ну на, Давид, ліпше ти будь царем, ти такий сильний, та будь ти. Але обставини вертаються зовсім в другий бік. Все йде проти, Саул навпаки хоче його вбити. І читаючи псалми, і читаючи ті книги про Давида, і Давид в дійсності думав, що, можливо, в деяких випадках, що Саул ось-ось і його вб'є.
Але Бог, Він вірний своєму слові. Проходить час, проходить довгих 13 років, і Бог, Він тоді ставить Давида на царя. І важливо в нашому житті, коли ми читаємо якісь Божі обітниці, щоб ми в них вірили. І щоб ми навіть і молилися Божими обітницями. В Псалмі, наприклад, 102-му написані дуже чудові обіцянки, їх є дуже багато, але я вибрав зі 102-го псалма, з першого вірша я буду читати. Псалом 102 написано, Давид, він каже такі слова: «Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе ймення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його». І які добродійства, і Давид, він каже, які добродійства Бог, він обіцяє нам, і каже, всі провини твої Він прощає. Ми знаємо, що немає гріха, якого Бог він не може простити. Не раз сатана, він приносить це перед наше лице, якісь старі гріхи, які ми вже покаялися, але щоб ми пам'ятали, що Бог, він прощає всі провини. Написано, що кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Така Божа обіцянка. І далі каже, від недуги твої, всі недуги твої вздоровляє. Всі, не просто, але Господь, Він може всі недуги наші здоровити, продовжує вздоровляти. Далі написано, від могили життя твоє Він визволяє. Тобто багато разів, я думаю, і ви переживали, коли смерть заглядала в очі, але Господь, Він зберігав, беріг нас від могили. Каже, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насищає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність. Це все Божі обіцянки. Бажання наші, те, що ми бажаємо, і Боже Слово каже, виявляти своє бажання перед Богом, а Бог, Він буде діяти. Ми тепер, коли настав 23-й рік, і ми з Світланою минулого року записали бажання на 2022 рік, але, ну, все склалося не так. Але там із тих там, 11 чи 12 бажань, 4 із них і збулося. І, ну, одне із бажань було, щоб провести дитячий лагерь. А друге бажання було таке, що для мене здавалося нереально купити ще, ну, кращу машину цю, що в нас є тепер, тому що якось в мене було бажання. Хоча я розумів, що, ну, цього року це нереально. Але Господь так зробив, що розтаможка була нульова і вийшло купити машину. Я просто вірю, що це просто Бог наші бажання чує. Це, ну, простий приклад про машину, але таких прикладів може бути багато. Але це все обіцянки Божі. Якщо ми приходимо перед Боже лице, Бог знає, що воно нам дійсності треба, Бог, Він нам дасть. І тому важливо нам вірити в те, що Бог обіцяв. Я коли молюся не раз за ісцілення, щоб коли в сім'ї хтось хворий, і я приводжу приклад, кажу: Боже, ну ти колись оздоровляв, наприклад, тещу Петрову, сьогодні оздорови чи мою дитину, чи мою дружину, чи, ну, різні беру Божі обіцянки. Це важливо нам визнавати. Я собі почав в Божому Слові задавати запитання, чи правильно я молився, чи правильно я молюся, але дивлячись Старий Заповіт, і часто ті, хто був, Ездра, Неемія, Даниїл, він молився, він каже, що ти в слові своєму сказав, ти в слові своєму сказав. І це в дійсності важливо уповати на Божі обіцянки. Бог в слові сказав, що все, що попросите в ім'я Сина, каже, не просили ви досі нічого, просіть в моє імення, і я дам вам, щоб повна була ваша радість. І сатана, він не хоче, він завжди принесе, скаже, та то тобі, то колись написано, та то не для тебе, то для нього, но то не для тебе. Але Боже Слово, якщо дійсно ми бачимо, що ця обіцянка для нас, і важливо, що ми брали в її серце, вірили в неї, і Господь обов'язково нас благословить. Звичайно, є випадки, коли воно не діє. Боже Слово каже, що все для нас на добро, як ми вже чули. Але є випадки, коли це слово воно не діє. І до Єремія, я вже не буду зачитувати це місце, Господь через Єремію каже, коли людина грішить, робить зло, і тим часом може казати, що буде мені добре, каже, не буде тоді добре. І часто невіруючі люди використовують це місце, що все, що стається, стається на краще. Знаєте, але це місце це про віруючих людей. А невіруюча людина, якщо вона грішить і каже, що на краще, ні, їй навпаки, диявол її хоче звести, їй буде, якщо не покається, на гірше. І тому важливо нам в нашому житті перевіряти своє серце, щоб в дійсності, бо як читається Псалом 90 чи 22, як кажуть, всі хочуть підставити голову під то, щоб іменно мене Бог благословив. Але в дійсності важливо також і перевіряти своє серце. І Бог, Він завжди вірний. Боже Слово каже, якщо ми не вірні, Він завжди вірний своєму слові. Небо і земля проминеться, а не минуться слова Його. Хай Господь нас благословить, щоб ми вірили в Божі обітниці і щоб ми ті свята пам'ятали про нашого Господа Ісуса Христа, славили Його, прославляли. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.